Все привозить з Миколаєва і Одеси. Це карась вісімдесят, це піленгас дев'яносто, а короп сто тридцять і вісімдесят.
Як іде торгівля?
Ну, середні, так, звісно, людей мало, але жити можна.
Це на триста шістдесят. Хай бабушка кушає. Мясо нам везут западное. Мы сами не держим. У нас сейчас в Херсонській області геть немає. Може, там люди для себе держать одну-дві, то це таке. М'яско як було, таке осталося сто вісімдесят гривень. М'якушечка, без косточки, почерьовочок, баличок, все в одну ціну. Дуже мало людей. Ну, якщо у місті залишилось тридцять відсотків від того, як було, то про що казати? Людей немає.